У Кропивницькому інструктори-парамедики проводять заняття з першої допомоги для цивільних. Долучитися можуть усі охочі, незалежно від віку чи професії, індивідуально і колективами. Фахівці навчають, як зупиняти критичні кровотечі, реанімувати людину у випадку зупинки дихання, гострих алергічних реакцій та що робити в інших екстрених ситуаціях.
Парамедики демонструють, як правильно реанімувати людину. На занятті менеджери, освітяни та пенсіонери.
Напевно, всім важливо. У кого є діти, хто зв'язаний з дітьми, всім важливо.
Так, я розумію, що особливо в нинішніх реаліях максимально треба вміти, ну, володіти якимись хоча б елементарними навиками допомоги собі і оточуючим. От, тому що це дуже важливо.
Костянтин – парамедик, майже рік працював у Херсоні після деокупації на екстренці. Із власного досвіду знає, як уміння цивільних надати невідкладну допомогу не раз рятувало життя постраждалим від російських обстрілів.
Був випадок, коли бригада отримала виклик на приліт. По прибуттю ми побачили картину, як чоловік, може, років 50, вже реанімував дівчину, може, там років 20. Тобто, ну, швидко зорієнтувався, тому виявилося, що він ще й проходив, ну, схожі курси і сказав, що, ну, я побачив, що видимих пошкоджень нема, але чомусь вона не дихає і без пульсу. І почав реанімацію. Дії цього чоловіка її врятували насправді.
Курс домедичної допомоги складається з двох частин – теорії та практики. Екстрені дії відпрацьовують на манекенах. Сценарії критичних ситуацій різні – сильна кровотеча, гостра алергічна реакція та зупинка дихання.
Костянтин, там хтось лежить, давай підійдемо.
Добре, давай.
Так, ну нам наче безпечно працювати, так?
Я думаю, що
Чоловіче, ви мене чуєте? Чоловіче, Костя не реагує.
Угу.
Порахуй, будь ласка.
101. 110.
Розпочали реанімаційні заходи.
Угу. Алло, добрий день. У нас тут чоловік приблизно 40 років на вулиці Чорновола, 31, без пульсу, без дихання, почали СЛР. Нам потрібна бригада.
Цей курс для цивільних, які прагнуть опанувати навички медичної допомоги. Доєднатися можна і колективами.
Це уніфікований курс для людей без медичної освіти. Тут дорослі, кожен може надати допомогу і стани такі, що часто трапляються, ну, на жаль, часто трапляються в повсякденному житті. Оцінити, чи потребує взагалі людина допомоги чи ні, базові реанімаційні заходи, що робити, якщо людина подавилася, і трошки поговоримо про зупинення критичних кровотеч.
Донати за навчання на курсах з домедичної допомоги від цивільних парамедики спрямовують на підтримку Збройних сил України. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.